А пане Олексій, я от бачу, що росіяни додатково обгородили Кримський міст. Ну, це ж для Путіна так, знак і символ певного успіху, да, на цьому напрямку. А насправді загородження, які вони там будують, ну це схоже таке, знаєте, я навіть не знаю, на сітку рабіца. От на воді вони роблять таку конструкцію. І вірять, що ці загородження призначені для захисту наводних та підводних дронів. Повідомляється, що Російська Федерація планує в перспективі захистити міст такими конструкціями по всій його протяжності. Ну, ми вже пам'ятаємо зуби дракона пригожинські, які обходили танки. Скажіть, насправді, як ви вважаєте, чи є шанси в нас повернути вихід до моря, ну і зрештою повернути Крим? Як буде контрнаступ найближчим часом, які будуть успіхи?
Ну, звісно.
Я хотіла би, щоб ви проаналізували все, що відбувається зараз на фронті.
Ну, сітку рабицю, починаючи з Кримського мосту, вони дійсно можуть побудувати, це не дуже коштовні витрати. Ну, сіткою ми там перехоплюємо деякі БПЛА російські, бо це інколи може бути дуже дієвим засобом для стримування. Тому тут не треба зневажати, що ну, якась сітка, ні, це може заважати дійсно атакам надводних дронів, але я впевнений, що є в нас можливості обходити ці перешкоди. <clears throat> Пробачте, бо атакувати Кримський міст ми можемо не тільки надводними дронами, але й з повітря вони точно нічого не зможуть перехопити. Ну і побудувати швидко по всій лінії сітку з дна до поверхні, ну, мені здається, це так виглядає начебто непогана ідея, задумка, але побудувати її швидко навряд чи. Які наші дії, які наші успіхи на фронту? Я так зрозумів питання? Чи...
Так.
Ну, ми маємо просуватися, це вже не є великою таємницею, ми маємо просуватися на півдні, туди зосереджені будуть наші основні сили, це вже знов-таки про це є інформація з відкритих джерел, з офіційних відкритих джерел. Тому наше завдання вийти на узбережжя Азовського моря для того, щоб перекрити можливість росіянам щось по суходолу з материкової, так скажемо, частини Російської Федерації передавати набої, снаряди, людей, техніку, ротацію, ну все, що необхідно для того угрупування, яке залишилось в Криму. І в них залишиться тільки Керченський міст, по якому можна щось з Російської Федерації переправляти, хоча він теж вразливий, ми це побачили. Ну і коли ми знищимо і міст і перекриємо можливості по суходолу, у них залишиться тільки по воді, якісь, ну, не якісь, у них там новоросійські десантні кораблі, які вони переобладнали вже в транспортні кораблі, вони будуть намагатися щось підвозити саме по воді. Ну, я думаю, що ці кораблі теж будуть вразливі для наших засобів враження. Тому яка перспектива? Ну, для них вона не дуже добра, бо рано чи пізно ми умовно перетворимо півостров на острів, і не буде можливості ні людей вивозити, ні нічого робити, і те групування воно буде приречене, і коли вони це зрозуміють, а вони це швидко зрозуміють, маються на увазі ті військові, ну, збройні сили, які знаходяться в Криму, то навряд чи вони будуть слухати будь-які накази з Москви, тому що тут вже вони розуміють, що вони в оточенні і виходу в них немає. Ну, хіба що, якщо не буде команди на відвід військ, виход з Криму, а така команда навряд чи прийде, бо вони ж вважають Крим територією Росії, виходити зі своєї території вони не схочуть. Тому цим військам залишиться тільки здаватися в полон, бо в іншому випадку вони будуть просто знищені. Поступово, не якимись там красивими кавалерійськими ударами, наскоками, а навіть можна їх знищувати, не заходячи безпосередньо на територію Криму. Я маю на увазі нашій піхоті чи нашим танковим, бронетанковим частинам, артилерійськими та ракетними обстрілами і повна ізоляція від зовнішнього міру Криму. Ну, скільки там вони протримаються? Я думаю, що недовго.
А от тактика перекидання російських терористів, от, скажімо, там зі Сходу на кордон з Польщею, наскільки це може сприяти просуванню і, зрештою, нашому виходу до моря? І як ви вважаєте, все, що відбувається зараз на кордоні з Польщею, які це матиме наслідки, чи дійсно Путін ризикне на цю спецоперацію, вдасться до провокацій, я не знаю, називається Сувальський коридор,
Словацький.
який вже вивчив весь світ і всі стежать за тим, що там відбуватися. Ну і зрештою, яку роль відведено Путіним Польщі в цій?
Ну, це з точки зору Путіна, ну, не з точки зору Путіна, це вочевидь дії, яка в нього точка зору, це тільки йому відомо. Це спроба відкрити другий фронт для того, щоб відволікти увагу всього світу від допомоги нам, саме от там, де ми проводимо наступальні дії, там, де ми поки що тримаємо оборону, де ворог намагається контратакувати. Для чого це потрібно? Ну, зрозуміло, для того, щоб відволікати увагу, ну, медійну увагу, інформаційну увагу, військову допомогу, може, треба буде перекидувати в якісь додаткові частини чи додаткові засоби вже безпосередньо в Польщу. Чи зроблять вони провокації якісь? <clears throat> Ну, дуже велика ймовірність того, що вони це спробують зробити.
Розмови про те, що вони хочуть там дійти до Варшави чи ще кудись, ну це маячня, яка так, щоб просто щось язиком ляпати, бо нема в них можливості це зробити, бо там зосереджені польські війська, вже вони пересунуті з західних частин Польщі на східну частину, для того, щоб давати відсіч ворогу. Ну і, звісно, і там ще знаходяться американські військові підрозділи, це перша піхотна дивізія, так звана Велика Червона одиниця, це дуже потужне групування, яке з бойовим досвідом, вони приймали участь в різних військових операціях, і вони повністю укомплектовані, їм не треба чогось додавати, це не просто певна кількість людей, там до 20 тисяч це угрупування має складу, а там ще 800 одиниць має бути техніки, тобто вони укомплектовані повністю згідно їхнього штатного розкладу. Там в них все є із запасом, і тому шансів немає. Для чого це робиться? Ну, тут швидше за все такий військово-політичний аспект, бо, пригадайте, декілька тижнів тому Путін назвав військову організацію, приватну військову компанію Вагнера незаконним по великому рахунку збройним формуванням, бо, як сказав Путін, нема в Росії законів, які дозволяють мати, ну, існувати таким приватним військовим компаніям, тобто він від них відхрестився. Те ж саме через декілька днів зробив Лукашенко, сказав, що його починають лякати та втомлювати вагнерівці, бо він сподівався, що їм вони будуть допомагати піднімати боєздатність Білорусі, а вони там щось таке задумали, кудись йти. Тобто вони від них відхрестилися. Що ми маємо в сухому залишку? Те, що якщо вагнерівці спробують робити якісь провокації чи атаку на кордоні, що має робити Польща, що має робити взагалі всі країни НАТО? Ну, на перший погляд, це дійсно атака на країну, яка є членом Альянсу, і згідно 5 статті статуту Альянсу вони мають давати відповідь, удар у відповідь по тим, хто нападає на країну-члена Альянсу. Але це ж напало на Білорусь, це напала не Російська Федерація. Вони відхрестилися від цих людей, це напало якесь невідоме, ну, незаконне збройне формування. Навіть якщо воно знаходиться, база знаходиться в Білорусі, навіть якщо вони стріляють з території Білорусі, то давати удар у відповідь по Білорусі, це виглядає якось дивно, тому що це буде одразу розповідати і Лукашенко, і Путін, і всі, хто їх підтримує, що це, ну, пам'ятаєте, я вам покажу, з яких боків хотіли напасти на Білорусь, і він скаже, що да, от дійсно напала на Білорусь. Тобто давати згідно статуту НАТО, давати відсіч країні, яка напала, це цілком попадає під їхні нормативні документи. А давати відсіч незаконному збройному формуванню, ну це от невідомо, як вони мають застосовувати свої статути, свої закони, які, ну, документи, які є всередині Альянсу. Тут це таке питання юридичне трошечки казус виникає, куди стріляти, по кому стріляти. Ну і потім Путін хоче подивитися, наскільки дійсно країни НАТО встануть, якщо буде потреба, на захист Польщі, не тільки підтримкою моральною чи підтримкою зброї, як це роблять для України, а саме підтримкою військовими, тобто солдатами, простіше кажучи, американськими, британськими, німецькими.
Тобто, чи будуть вони так робити, чи не будуть. От, мені здається, він хоче це перевірити, тому ймовірність якихось провокацій, саме провокацій на кордоні з Польщею чи з Литвою, вона дуже велика. Ну, з боку вагнерівців.